Лук жіночого взуття Reserved. Такі теплесенькі йдуть угі в розмірі тридцять дев'ять. Легесенькі та зручні. Такі також дуже легесенькі, дуже гарна моделька Челсі. Такі йдуть в розмірі тридцять дев'ять. Теплесенькі уги йдуть в розмірі сорок. Такі дуже гарно дивляться на ніжці. Також дуже легесенькі та приємні, добре тянуться. Такі йдуть в розмірі тридцять вісім, тридцять шість, більше мірять. тридцять вісім, сорок, сорок один, сорок один, тридцять дев'ять. Натуральна замша в розмірі сорок один. Такі ботфорти йдуть казачки, також натуральна замша в розмірі тридцять вісім і розмір тридцять сім.